Я сьогодні хотів з вами теж поділитися своїми роздумами, які в мене були на цьому тижні, про що я роздумував особисто і хотів поділитися цим з вами. Якщо будеш говорити по Слову Божому, ти не зайдеш в чагарі, да? Або не заїдеш в забор. Тому для своїх роздумів я думав над такими місцями, як притча про 10 дів, пам'ятаєте? Вона записана у Євангелії від Матвія в 25 розділі. І <clears throat> притча про багатого юнака, яка записана також у Матвія, і також вона дублюється в Луки 18 розділ. Особливість. 18 розділ Євангелія від Луки говорить наступне. Запитав його якийсь знатний, кажучи: «Учитель добрий, що мені робити, аби успадкувати вічне життя?» Тобто у чоловіка думка дуже добра. Тобто голова в нього повернута правильно. Він шукає щось велике, щось, те, чого не можна тут досягнути на цій землі. Він шукає життя вічного. Ісус йому говорить простими словами: роби те, те, те і те. Це по тексту ми можемо читати далі, да? І от у Євангелії від Матвія говориться, що це підійшов законник або митар, який знав добре закон. А тут говориться, що це один із учнів, який приходив до Ісуса понавчатися. І він каже: я це все виконую з дитинства. Я це все виконую з дитинства. Бачачи його серце, Ісус каже: тоді роздай всі свої маєтки. І який результат? Він відійшов опечалений. Паралель про 10 дів. Я намагаюся об'єднати ці дві історії, щоб потім зробити з них один висновок. 10 дів – це вибрані дівчата, які мали зустрічати нареченого. І написано, що вони трошки заспали. І потім нерозумні кажуть: дайте й нам трошки масла, щоб і наші каганці горіли, щоб ми могли провести молодого. Він каже: чекайте, ми можемо поділитися, тоді і нам забракне, і у вас, тоді вогню зовсім не буде. І поки вони бігали, шукали, прийшов молодий, зайшли у місце, де буде проводитись весілля, і двері були закриті.
Що об'єднує ці дві історії? Таке одне коротеньке слово «майже». Майже спасся. Майже знайшов царство. Майже увійшли. Виконав все. Зробив все. Майже. Були вибрані, мали каганці, мали оливу. Майже увійшли. Чому так відбувається? Писання говорить, що Бог стримує свій гнів, і ми це вважаємо ніби як його як слабкістю, або я не знаю. І от коли я розмовляв з дітьми, у мене був такий їм приклад. Ісус іде в свою останню дорогу вже, іде до Єрусалиму. І при дорозі сліпий гукає до нього: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». Це історія, яку розповідають діткам на недільних школах. Да? У нього був один єдиний шанс. Через кілька днів Ісуса вже на землі не було. Учні навіть говорять: «Закрий рота, будь ласка, не турбуй вчителя». Він ще голосніше каже: «Змилуйся наді мною». Він каже: «Що ти хочеш?» Каже: «Хочу бачити». І не через місяць, не через 2 неділі, тієї ж хвилини він прозрів. І ось поставте себе на місце тієї людини, яка щойно прозріла. Це дорослий чоловік, який багато речей чув, багато речей відчував, але він їх ніколи не бачив. І от ми з дітками розважали, я кажу, от подумайте, він перший раз відкриває очі, і він бачить сонце. Каже: «Вау, що це?» Каже: «Це сонце». Каже: «Я чув, що мені було тепло, приємно на шкіру, але я не міг того бачити. Сьогодні я бачу це сонце». І тут приходить діло до вечора, і сонечко ховається. От уявіть розчарування цього чоловіка. Він каже: А куди воно ділося?» Каже: «Не переживай, завтра воно вийде». Як вийде? Каже: «Воно вийде тільки з того боку». І ось ця людина, ну, я б на тому місці виліз би десь, як у нас брат ходить на вишку кожного дня, да? Піднімається і дивиться, як сходить сонце. Він бачить, небо побагровіло, він бачить перший промінчик, він бачить, ось з'являється малесенький серпанок, і воно виходить, величне, гарне, і сльози на очах.
Він бачить цю велич, він бачить цю красу. Він бачить, що життя відродилося, сонце повернулося. І він це може бачити своїми очами. Що буде робити ця людина через неділю? О, знову сонечко встало. А через місяць? А через рік? Вчора ми це відчули, позавчора на собі, правда? Хто з вас в підвали ховався? Або шукав місце, де чи під мокре простирадло. Позавчора і вчора було дуже жарко. Я мало потію, але вчора вечором я вже пішов приймати душ. <laughs> Навіть я не витримав. От досить часто ми, як та людина, яка побачила це, а потім це сприймає як так і треба. І оце майже. Майже. Це так і має бути, це так і треба. А потім переходить в людиноцентричність. Це не тому, що Бог так, а це тому, що я такий красивий, це тому, що я такий хороший, це заради мене сонечко зійшло, це заради мене всі. Ні. Так не буває. Ми себе ведемо як рибки, для яких створили акваріум, в яких прекрасне місце, ставлять фільтрик, ставлять рослинність, дають нам корм навіть. Кожного дня Бог піклується, ніхто з вас не прийшов сюди голодний, я більш ніж упевнений. Кожного дня. І ми досить часто стараємося, знаєте, як з тої гарної рибки, яка створена у цьому акваріумі для слави, так? Перетворитися на якусь піранію, яка хоче ось палець відхопити, коли тобі дають корм. Так? А чого так мало? А чого більше? А чого у нього так? І ця чорнота буває десь в серце заходить. Сьогодні згадував пастор про козлів та овечок. Наскільки маленька грань. Вони ходили в одному стаді. Вони були однаково, вони навіть пахли приблизно однаково. Ні? Але прийшов час, і Бог розділив цих наліво, цих направо. Сказав: відійдіть від мене, Це вже як в дублювання цьому у Матвія у 7 розділі. Ісус каже, зрозумійте, що не кожен, хто каже до мене «Господи, Господи», так, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого. І от така тонесенька грань, оце майже, майже. Він каже, відійдіть від мене кожен, хто чинить беззаконня. Така маленька дрібничка, яка може, знаєте, Писання говорить про двом панам ніхто не може догодити. Я трошки з Богом, трошки тут. Колись так говорила моя покійна мама, а я і тут можу, і тут можу. Кажу, ти так не зможеш. Ти або будеш з Богом, або ти не будеш з Богом. Це дуже тонка грань. Це дуже тонка грань. І наш щоденний вибір записаний в Писанні, де можна подивитися, як вчинили учні. Вони не рахувалися. Ісус покликав, пам'ятаєте покликання перших учнів? Тільки-тільки бізнес пішов. Класно. Дві лодки аж топляться. Він каже, залиште те все і ходіть зі мною. Учень, один написано, що з учнів, він не послухав. Він каже, дай я піду спочатку батька похороню. Це не значить, що батько вже лежав мертвий, його треба було просто закопати. Розумієте? Ну, може, це десь жорстоко звучить. Це дуже добрий обов'язок, як сина, догодувати батька до його смерті, потім його похоронить, прийняти спадщину, і тоді я вже піду тобі служити, Боже. Каже, ні, сьогодні. Сьогодні. Він сказав в домі Закхея, сьогодні на цей дім прийшла благодать. Закхей вийшов просто подивитися на Христа. Він каже, злазь, сьогодні ми будемо в тебе в домі. І він зробив свій вибір. І про нього записано в Писанні. Тобто учні питають, підходить Петро до Ісуса і каже, ось ми залишили все, що у нас було, да? Це в Луки 18 розділ. Промовив Петро, каже, ми все покинули і пішли вслід за тобою. Ісус їм відказав, по правді кажу вам, нема такого, що покинув свій дім, або дружину, чи братів, чи батьків, чи дітей ради Божого царства і не одержав би значно більше цього часу. У віці наступнім життя вічне.
Ісус показав: не прив'язуйтесь. Живіть тут по тому, що я вам даю, по тій благодаті, яку маєте. Але розумійте, ви жителі неба. Я там для вас приготував набагато більше. Шукайте того, хто вгорі, того, що вгорі. Шукайте найперше Царства Божого, а все остальне вам добавиться. Дякую. Амінь.